На Рівненщині ледь не єдиний державний музей лісового господарства України. Тут все зроблено з любов'ю і старанно. Але так само з любов'ю і старанністю на Рівненщині нелегально спилюють ліс. Нещодавно міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зробив гучну заяву про корупцію у рівненських лісництвах.
Десять задержанных в лесном деле, пятнадцать тысяч евро и пять тысяч долларов привезли директора лесхоза в руководство управления. Указанную сумму должны были передать проверяющим из Гослесагентства за скрытие выявленных нарушений. Коррупция в классическом виде. Качественно задокументированы и те, кто брал, и те, кто давал.
Дуже скоро ви дізнаєтесь, що ця заява добре спланований піар-хід, який не відповідає дійсності. Та спершу розкажемо, як до цього все дійшло. Торік восени стартувала комплексна перевірка лісових господарств країни. Першою в переліку була Чернігівська область. Знайдені десятки порушень і встановлені мільйонні збитки. Зверніть увагу, аби ревізія була неупередженою, з самого початку її проводили спільно з журналістами.
Цих два транспортних засоби їхали без документів на цю деревину.
З п'ятнадцятого лютого ті самі перевіряльники взялися за Рівненську область. Оцінка та сама – системні порушення.
Було вироблено на двісті сорок вісім метрів кубічних більше, ніж заплановано в лісорубному квитку і дозволено в лісорубному квитку, що завдало шкоди державним інтересам на суму один мільйон п'ятсот дев'ятнадцять тисяч гривень.
Це Костопільський лісгосп. Директор держпідприємства виправдовується. Мовляв, порушення встановили ще до приїзду перевірки. То тільки в поліцію заявили чомусь лише в день візиту комісії. Від двадцять сьомого лютого, тобто коли вже перевірка була.
Перевірка в нас заїхала двадцять сьомого лютого. Ми повідомили райвідділ, тому що виявили в неділю, а неділя був вихідний день. В понеділок ми повідомили.
Mm. Чому директор подумав, що вихідними поліція не фіксує правопорушення? Питання риторичне. Та в порівнянні з іншими лісництвами області Костопільське чи не зразкове.
Порушення по відводах і по головному користуванню там перевищення по ліквідній кубомасі, по діловій деревині, а також по, особливо по це перевірено три вибіркових санітарних, де і перевищення по діловій деревині, і в рубку взято дерева першої, третьої категорії.
Іншими словами, на Висоцькому держпідприємстві невідповідність ледь у кожному пункті. Реакція керівництва на такі порушення виявилась особливо цікавою. Але зараз повернемося до заяви Авакова і просимо вас бути вкрай уважними.
п'ятого березня правоохоронці вилучили кошти в керівництва Рівненського обласного управління лісового господарства. Кошти, які нібито збирали з директорів лісгоспів для перевіряльників. Та от диво, виявляється, жодного факту, що ці гроші були хабаром, нема.
У власному автотранспорту, виконуючого обов'язки начальника та звільненого раніше начальника. В них було е, знайдено та вилучено п'ятнадцять тисяч євро та п'ять тисяч доларів США.
Інакше кажучи, поліція вирішила обшукати автівку очільника лісового господарства Рівненщини, знайшла там кошти і назвала їх хабарем. Навіть факту передачі грошей не зафіксовано. Ба більше, нікого не затримали і жодного з директорів не відсторонили від обов'язків.
Так, вони були запрошені е, до військової прокуратури Рівненської області для е, надання, для допитів в якості свідків.
Яким чином перевіряльники могли шантажувати директорів, якщо на всі свої перевірки запрошували журналістів? Ми спробували дізнатись деталі самого обшуку в тимчасово виконуючого обов'язки голови Рівненського обласного управління лісового господарства Сергія Івашенюти. Але це виявилось непросто.
Є Сергій Іванович у себе в кабінеті.
Є, да?
Так, є. Ідемо, я вас проведу.
Пане Сергію?
Ні, нема, нема в кабінеті, немає.
Куртка на кріслі, окуляри на столі, отже, керівник десь поруч. Ми вирішили зачекати. За півгодини з'явилась прес-секретар.
Можливо, буде краще, якщо ви лишите свої контакти, ми вас наберемо, тому що я все-таки більше схильна думати, що він виїхав до слідчого.
Ми почекаємо.
Бо він швидко перенабрав, сказав, що не може розмовляти і пізніше.
Іншими словами, пан Сергій накивав п'ятами. Робочий день закінчився, і Сергій Володимирович так і не приїхав на роботу. Залишається лише побажати, аби він на вулиці не замерз без куртки. На пана Івашенюту нам вдалося вийти лише завдяки перевіряльникам. Аби він не втік знову, ми не діставали відеокамери. А що, реально втікали від журналістів?
То хто?
Ви?
Я! Вони мене, я, я втікали.
Да?
Вони в кабінет, навіщо в кабінет?
Пан Івашенюта зізнався, чутки про хабар для нього виявились не меншою новиною. Ні, хто їм сказав, що ви гроші збирали на комісію?
Криміналька вже. Е, е, я так зрозумів, що хтось десь була якась чутка. Лічно я ні з ким, нікому, ні разу нічого не говорив.
А що то за гроші у вас знайшли?
Я мав на цьому тижні е, вести зятя на операцію. І ще лікування, лічно мої, ніяких там дурних там чи щось, печатки нікому немає.
То це гроші на лікування, да?
Це все.
Отже, скандали з хабаром для комісії – повна фікція, як і заява Авакова. Проте ця фікція стала підставою припинити перевірку. Розмову, яку ви зараз почуєте, записано на зустрічі комісії із першим заступником голови Держлісагентства Володимиром Бондарем.
Буде помінений склад вашої комісії. Не тому, що там довіряють, не довіряють, а тому, що ну, є питання, рішення е, будуть такими, як вони будуть, виходячи з ситуації, виходячи з політичної ситуації.
Наказ про закінчення перевірки видали. Підстава для розпуску комісії, що знайшла мільйонні збитки, ось така.
У зв'язку з виробничою необхідністю.
Ми не знали конкретних мотивів пана Бондаря, поки не навідались до Висоцького лісгоспу. Там на власні очі побачили, як ініційований ним наказ одразу почав рятувати корупціонерів. Висоцький лісгосп отримав факсом копію наказу прямо в нашій присутності.
Перевірка закінчена, ми не маємо бажання їхати. десяте нуль третього, шістдесят четвертий наказ Христини Васильівни, тимчасово виконуючий обов'язки голови, закінчення перевірки.
Пояснювати системні порушення виконувач обов'язків керівника держпідприємства не захотів і нам. Тобто ви не знаєте, як це трапилось на вашому підприємстві?
На даний час ні.
То що, виходить, що ви не свою посаду займаєте, якщо ви не знаєте, що у вас відбувається?
На даний час проводиться, буде перевірка проведена, так, ми вияснимо обставини, тоді ми надамо якусь інформацію.
А зараз ви відмовляєтесь.
Відмовляюся, так, відмовляюся.
Директор цього лісгоспу Віталій Сухович пішов на лікарняний якраз перед початком проведення перевірок на Рівненщині.
Робочий процес відбувається на підприємстві, лісова посадка відбувається, сплата податків, да.
Робочий процес. Це, це так називається.
Ну, і далі
Незаконні вирубки, недостача на складу – це робочий процес, звичайно.
буде акт, тоді будемо говорити.
А тепер найцікавіше. Через два тижні після припинення перевірки у Держлісагентстві розпочали незалежний конкурс на заміщення посади керівника відомства у Рівненській області. У ньому зареєструвалось вісім учасників і, зокрема, директор Висоцького лісгоспу Сухович Віталій. Очолював комісію конкурсу Володимир Бондар. Саме у ці хвилини в Держлісагентстві і відбувається цей конкурс. Якщо наші здогади вірні, то переможцем стане Сухович Віталій Миколайович. Їдемо дізнатись. Після чотирьох годин так званого незалежного конкурсу чуємо результат.
Віталій Миколайович, рішенням комісії ви отримуєте десять цілих шість десятих балів. Це означає, що комісія буде вас рекомендувати до заняття даної посади.
Нам це дуже цікаво, з огляду на те, що перевірка знайшла купу порушень на його підприємстві, і ця людина займає тепер вищу посаду.
Дивіться, включайте. Ви... А як, яка перевірка?
Яка перевірка, яку закрили десятого числа.
<laughs> Я не знаю, яку, про яку перевірку ви говорите. Ви маєте результати перевірки, а я, а я, а я не маю.
Не знаєте? Ось вони переді мною.
Я, я посадова особа не маю результатів перевірки, а ви, журналіст так званий, маєте результати перевірки.
Вони переді мною.
Мені це дивно просто. Я не маю і...
Тобто так, зва... так званий чиновник не знає, що в нього відбувається з колективом?
і... Ну, це ваша оцінка,
Отже, чому перевірку припинили, висновки глядачі можете зробити самі. Ми сподівались почути пояснення від Христини Юшкевич. Проте в порушення закону України про доступ до публічної інформації вона уникає відповіді на наш запит. Є певні рамки, в які мають вкладатись чиновники, відповідаючи на наші запити.
Знаю.
Минуло вже три тижні. Ці рамки втричі перевищені.
Ну, поки що чекаємо.
Ми зволікали з виходом сюжету в ефір два місяці. Та пані Юшкевич так і не знайшла часу пояснити нам, що відбувається в її відомстві. А тим часом, за непідтвердженими даними, членів комісії почали звільняти. За надуманим приводом, за чесну роботу.